Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам сьогодні красуню Anny Duperey. У мене вона не часто аж так прямо мелькає на відео, я її собі завжди ставлю якби <laughs> в плани. Треба знімати, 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 але 200, скільки я там рахувала сортів, 220 чи більше навіть. Не все можливо зняти іще щодня або щотижня. Так, тому в мене її вона, на жаль, тільки якби на початку квітування відео, але, можливо, потім будуть якісь ще світлини. Ось це є шраб від Meilland. Досить так давніше вона вже виведена, і в мене вона росте з осени 20-го року. Як я посадила, так вона тут і росте. Для багатьох сортів це не притаманно, але ця ні, вона тут без змін. І що я по ній побачила? Це з тих сортів, що нарощують досить швидко, досить щедро, досить рясно. І вже перший рік буде видно її квітування точно, а вже другий, третій рік то й поготів. І тим більше в неї квітування майже безперервне. Вона постійно щось нарощує і квітне. Та й взагалі видно навіть по зелені її кольору, так, і по густині, по густоті куща, видно, наскільки вона дуже багато нарощує. Так. І всі ті пагони, які вона нарощує, які б тонкі вони не були, вони всі закінчуються квітами. Найчастіше це суцвіття. Суцвіття в неї бувають дуже щедрі, там менші, більші, але бувають досить-досить таки щедрі. І її помітно звіддаля. От реально, вона квітне, до речі, одною з перших, і в мене вона ширша, аніж вища, хоча якби в заявних параметрах навпаки. Ну, в мене ні. Можливо, я її так якось обрізала початково, але наразі так, вона досить широченька, аніж висока. Ну, аніж висока, все одно вона до метра має, а ширину точно поза метр. Квіти гарного жовтого кольору. Жовтий досить насичений, не такий аж глибокий, як фрізії, він дещо такий жовтувато, ну, легенький, може, відтінок такий абрикосовості, щось таке. Та? І потім під час квітування він більш цитриновості таку набуває. І що мені в ній подобається, що коли вона відцвітає, вона якось так обсипається, вона не є самочисна, але в неї якось так, як то не знаю, вигідно засихають, підсихають пелюстки, що і на кущеві немає, бо дуже часто є таке, що пелюстки обсипались, все, до листя прилипло, потім ще дощі вчасно не зібрав, а тут тих пелюсток дуже багато, квіти досить такі середніх розмірів, від невеликих до середніх, от. Їх дуже багато тих пелюсток. І якщо би вона обсипалася на листя, то це нереально би було все зібрати. Але вона якось так, от, це єдиний, мабуть, сорт, що я помітила, так обсипається, якось відцвітає, що зовсім майже не смітить. Ні на листя, ні під кущем, от якось досить легко мені непомітно фактично цей процес проходить. Мені здається, що я навіть в якомусь відео вже це згадувала.
Самі квіти. Отже, вони махрові, багатопелюсткові, густенькі, щільненькі, такої більш плоскої форми, навіть такої, ну, навіть коли відкриваються трішки чашоподібні, але потім дійсно вони більш плоскі. І вони запашні. Вони дійсно запашні, я якось навіть помітила, я там в тому кутку обрізала, і думаю, що мені так пахне такою цитриною, і то навіть таким, ну, цитрусовою групою, та, бергамот, цитрус, лайм, от що ж мені таке пахне? Але ж то це красуня, дійсно, як я могла собі подумати, що та це ж вона пахне. Дуже-дуже-дуже виражений такий гарний цитрусовий аромат, і от хочеться, <laughs> я потім навіть там поставила собі, мабуть, якусь колоду, зробила чай і навіть сиділа, вдихала той аромат, ті пахощі. Це не хвиля, це не так, як, наприклад, Night Owl, в неї досить-досить хвиля, така її далеко чути. Тут ні, не така аж хвиля, але коли біля неї там сусідній кущ через кущ працюєш, то досить-досить таки відчутно вона пахне. По захворюваннях вона рахується дуже висока стійкість до захворювань. Я б так і сказала, я не скажу, що вона була оголена, десь були якісь в неї ознаки, і мені здається, навіть на листі де-не-де там провидняються, мелькають, але от щоб такого там борошнистої роси точно я не помітила, щоб також вона гола була, ні, абсолютно. Ось, тому так, досить, досить такий кущ, я би сказала, він підійде, хто шукає, наприклад, жовту троянду, яка досить швидко буде нарощувати, так, досить густа швидко робитиметься, яка гарно об'єм займає, яка тривало квітне, практично без перерви. Ну, це вона, та. Мені її обрізувати дуже легко, шраби взагалі обрізуються досить легенько. Я намагаюся її обрізувати теж досить легко, і вона <laughs> нарощує так багато мені пагонів, от і базальні, і з там пагонів першого, другого порядку ще багато просипається. Ну, кущ дуже густий, тому я намагаюся фактично там влітку десь там щось трішечки може санітарно пройти, от, і дуже сильно не знімаю з неї основну якби її масу. Тому там безпроблемний, малодоглядний, кажу, дуже мене тішить, як вона відцвітає. Ну, це треба, можливо, хтось теж має, от чи ви помітили таке, бо я пам'ятаю, що я точно це помічала і навіть на відео говорила, сама до себе дивалась, бо якщо не знімати відео, то дуже багато ти не помічаєш таких дрібниць. Ну, там подивився, та троянда, понюхав, розглянув колір, побачив. Але отакі якісь такі дійсно деталі, які я от коли підходжу, знімаю відео, і от, ага, ось, і ще отаке ж я помітила, то воно якраз кидається в очі. Тому цікаво буде ваші відгуки прочути про цю красуню. І як вона вас також займає, от, ну, якою формою вона у вас росте, чи теж більше ширша, аніж вища. Було би мені це досить так цікаво. І я думаю, іншим в коментарях, хто, наприклад, шукає, чи цю троянду цікавиться, чи інші жовті троянди і вагається. Ось як з варіантів буде ця красуня.
І цікаво мені, до речі, в мене є China Girl, ну вона досить в такому місці бідному, чи то вже її може пересадити, чи що. Бо я теж на неї дуже покладала надії, я бачила її вживу, яка вона може бути гарна. От, ну, можливо, дещо трішечки схожі квіти, але ні, все ж таки, звісно, кожна по-своєму. От мені було б цікаво, в кого є China Girl і Anna Duperey. От якби ви мені теж написали, ну, як вони, наприклад, по формі куща, по тривалості квітування, чи є щось схоже в них, буду дуже вдячна. Тому вам дякую за увагу, чекаю ваших відгуків. Всім до наступних відео і па-па!